В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю. Стартував новий набір на онлайн навчання для українок з сільських місцевостей. В рамках цієї програми 90 студенток сіл та селищ опанують навички з чотирьох напрямків: графічний дизайн, інформаційні технології, маркетинг в бізнесі та таргет у соціальних мережах. Подробиці запитаємо в спікера онлайн, яка з нами вже на зв'язку, Валерія Пустовіт, лідерка напрямку підсилення можливостей жінок у Projector Foundation. Валерія, вітаю вас.
Доброго дня, дякую за запрошення.
Як народився цей проєкт?
Хочу зазначити, що цей проект народився в тому числі через те, що я теж з села. Я народилася в містечку сільського типу, і безпосередньо я пам'ятаю, як важко мені було шукати нові додаткові можливості. І я б хотіла насправді жити в основну свою частину життя в селі, але в той же самий час розуміла, що для того, щоб там реалізувати повний потенціал, знайти свої амбіції, я поїхала у місто. І тому з цього моменту я вирішила разом з нашою командою створити проект для жінок, які на даний момент живуть безпосередньо на сільській території і хотіли б здобути віддалену професію, яка подарувала б їм гнучкість. Оскільки не секрет, і є певні дослідження, які показують проблематику знаходження роботи у сільських територіях, тобто проблематику саме такої ринку праці у селах, якщо ти, до прикладу, не хочеш пов'язувати своє життя із агрономічними чи там певними спеціальностями, які потребуються саме в селі. І для того, щоб підтримати цю цільову аудиторію, ми вирішили створити цю програму, і це професії, і підібрали професії, які зараз на ринку достатньо популярні, вони мають запит, і на них можна знайти роботу безпосередньо після проходження цього курсу, оскільки всі студентки працюють над реальними кейсами, ми допомагаємо їм потім із формуванням резюме, із проходженням, консультуємо, як проходити співбесіди, як формувати їхнє портфоліо і на яких фріланс-платформах вони б могли знайти безпосередньо перші замовлення для розвитку у цій спеціальності.
Валерія, кого чекаєте на курсі? Яких анкет хочете бачити?
А нам надзвичайно важливо, щоб у жінок була мотивація і бажання пройти курс повністю, щоб це не була чергова освітня можливість, яку вони здобувають, а щоб вони справді могли максимально використати ці знання потім. І ось це бачення того, як ти можеш після проходження курсу застосувати ці знання, і що ти справді, ця можливість тобі необхідна, це для нас одна з найважливіших аспектів – це мотивація. Наступний аспект – це мінімальне знання мови. Тобто, якщо, до прикладу, ми зазначаємо, що для нас важливо все-таки підтримувати тих, хто розуміє деякі із освітніх безпосередньо матеріалів, вони дублюються англійською мовою. І тому мінімум рівень А2 нам необхідний для того, щоб підтримати жінок і щоб їм було комфортно вивчати і здобувати цю професію. В той же самий час ми сприяємо покращенню цього рівня у спільноті студенток. У нас щомісяця відбуваються speaking-club и, ми допомагаємо їм знаходити різні освітні можливості із нашими партнерами англійськими школами. І це безпосередньо перша хвиля ось такого навчання для сільських територій. Але ми відчуваємо величезний запит від донорів, і мені дуже б хотілося, що по результатах саме цього першого набору ми будемо надавати і покращувати цю програму на майбутнє. І що важливо, що тут ми покладаємося на безпосередню відповідальність у апліканток в контексті того, чи проживають вони на даний момент на сільській території. Тобто ми не обов'язково, щоб у вас була прописка на сільській території для того, щоб взяти участь у цій програмі. Важливо просто зазначити, на якій сільській території ви проживаєте, який додатковий статус, до прикладу, вразливості ви маєте на даному етапі. І для нас це елемент такої довіри з цільової аудиторії і можливості підтримати не тільки внутрішньо переміщених жінок, а й жінок, які на постійній основі проживають на сільських територіях. Або, до прикладу, переїхали, змушені були виїхати з міста там в область в зв'язку із обставинами, в яких ми живемо, але в той же самий час вони, наприклад, не здобули статус внутрішньо переміщених. І вони відчувають теж певні виклики війни. Тож, так.
Навчання це безоплатне, тому таке питання: хто донори проекту?
Донори проекту International Transparency Center і United Nations Agency. Тобто це безпосередньо наші основні партнери в рамках цієї програми, за що ми їм надзвичайно вдячні. Це донори, з якими ми співпрацюємо по декількох програмах, і минула програма була безпосередньо для внутрішньо переміщених жінок. І вона показала надзвичайні результати, те, що 97% студенток доходять до кінця навчання, отримують свої курсові проекти і безпосередньо після цього відкриті до робочих можливостей. У нас навіть по іншій програмі, на якій теж відбувається зараз набір, це набір від Єврокомісії для внутрішньо переміщених жінок-переселенок. Ми продовжили дедлайн до 14 липня, тож ви на сайті Projector Foundation теж можете податися, якщо ви безпосередньо належите до категорії жінок-переселенок чи внутрішньо переміщених. І там безпосередньо є одна історія, не одна, але одна, про яку ми дуже класно знаємо, і яка стала достатньо публічною. Дівчина написала, що розпочинає своє навчання на графічному дизайні у LinkedIn, і буквально за тиждень їй прийшов офер від міжнародної компанії із запрошенням прийти на співбесіду. Ця співбесіда була успішною, і в результаті по закінченню навчання вона отримала роботу у міжнародній компанії і тепер реалізовує по факту свій перший досвід в цій професії, отримує в одній із компаній Європи. Тож це надзвичайні такі історії надихають, і важливо не тільки здобувати освітні можливості, а ще й поширювати для своїх колежанок, подруг, посестер. Тому що це дуже важливо, щоб чим більше жінок знали про такі можливості, здобували їх і, відповідно, користувалися ними. А потім, коли ви це поширюєте, до прикладу, в своїх соціальних мережах, ваш майбутній роботодавець може це побачити і в той же самий час запропонувати вам якусь робочу можливість.
Валерію, як потрапити на навчання, де знайти ту Google форму?
Так, Google форму можна знайти у нас безпосередньо на сайті Projector Foundation чи в соціальних мережах Projector Foundation. Ви можете вбити, до прикладу, стипендії для жінок сільських територій у Гуглі, і ми зараз безпосередньо дуже багато від Projector Foundation, і отримаєте перше посилання, буде безпосередньо нашим, і ви зможете зайти на сайт, прочитати всі питання, всі потенційні питання, які можуть у вас виникнути, і відповідно після цього подати вашу анкету. Анкета приблизно забирає 30 хвилин часу, тож розраховуйте це, будь ласка, для того, щоб і можете заповнювати її у декілька етапів. Я б рекомендувала пробити спочатку всі, пройти всі сторінки, виписати всі питання і питання, на які вам потрібно дати відповідь, а потім написати їх, а потім уже заповнювати анкету, щоб уникнути такого моменту, що у вас зникне інтернет і аплікаційна форма не відправиться. А ми всі знаємо, що зараз відключення світла постійна практика, тож треба себе на всякий випадок захистити в цьому форматі, щоб декілька разів не перезаповнювати анкету.
Як буде відбуватися відбір учасниць? Питання таке, тому що я на сторінці в Інстаграм у вас бачила, що було запитання від учасниці, чи можна знати англійську трішки гірше, ніж є запит на те. Так, і була відповідь від Foundation, що так, аби була мотивація. Тож тут як буде цей відбір відбуватись, тому що, я так розумію, команда буде теж перед таким великим завданням стояти.
Абсолютно. Насправді тут питання в тому, що не лише відборі беруть участь не лише команда з безпосередньо проекту, до прикладу, там project-менеджер, а самі куратори, тобто і курсові менеджери. Тобто вони продивлюються анкети, і ми звертаємо першу чергу увагу на мотивацію, а вже потім на знання англійської мови, тому що знання англійської мови можна покращити, а от мотивація – це найважливіше, наскільки людина справді готова до того, щоб здобути цю освітню можливість, пройти цей освітній шлях до кінця, бо я скажу вам чесно, вчитись в Projector Foundation нелегко. Я сама вчилася в Projector інституті безпосередньо, і це не найлегший освітній шлях. Це не просто, що ви подалися і отримали диплом. Це потрібно пройти, створити кейс, пройти всі більшу основну частину вебінарів, здавати домашнє завдання. Ви підписуєте з нами договір відповідальності про те, що ви ставитесь до цієї можливості відповідально. І безпосередньо, коли ви захищаєте курсовий проект, тоді ми вам надаємо безпосередньо сертифікат. І тому ми більшу чергу, знову ж таки, цілимося на жінок, в яких мотивація – це перш за все. Тобто вони відчувають, що ця освітня можливість може змінити їхнє життя, а вже потім, якщо англійська, до прикладу, не B1, не B2, а A2, для нас це в той же самий час уже другий фактор. Це стосується, до прикладу, спеціальностей SMM, потім таргет і графічний дизайн. Але те, що стосується IT project менеджменту, то там підручник англійською мовою, і буде просто студенткам легше, якщо вони безпосередньо будуть знати мову там на рівні на ось цьому переході з А2 на B1 або B1. Тому що справді потрібно буде дуже багато всього просто перекладати для того, щоб... І це будуть додаткові зусилля. Але я вірю в те, що якщо жінки чогось хочуть, то вони здобудуть це, перекладуть, знайдуть можливості, подадуться, тому що ми можемо все і абсолютно хочеться надавати можливість тим, хто це розуміє так само, як і ми.
Валерію, на цій прекрасній ноті пропоную завершити. Всі подробиці є на сайті Project Foundation. Заходьте, заповняйте заявку, беріть участь, користуйтеся цією можливістю. Я вам дуже вдячна за ввімкнення. Валерія Пустовіт була з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.